Орган влади, який представляє президента на Закарпатті, не займався контрабандою, відколи я голова обласної державної адміністрації. Я готовий відповісти по закону, якщо до мене будуть питання з цього приводу. Що стосується органів внутрішніх справ, митних органів, звичайно, я не можу відповісти на ці всі питання, це справа слідства. Но масштабність, говорити про масштабність контрабанди я не можу говорити, бо я не є слідчий орган, який би всі, хто порушував закон, були притягнуті на Закарпатті за контрабанду до закону. Скільки ми могли, ми робили. І я хочу сказати, що і ще раз запевнити, що орган державної влади Закарпаття, обласна державна адміністрація, я відповідально заявляю, не причетний ні до яких схем, шляхів контрабанди на Закарпатті. Я ніколи в цьому не приймав участь і мої підлеглі. Якщо є питання до митниці, прем'єр-міністр, уряд сьогодні тимчасово відсторонили. Якщо є питання до правоохоронних органів, міністр відповідно має прийняти рішення. Якщо є питання до прокуратури, Генеральна прокуратура має прийняти рішення. Якщо є питання до прикордонників, до речі, за 8 місяців на Закарпатті помінялося 3 керівники прикордонних загонів і половина особового складу. І так же само мінялося на митниці. Значить, цього було недостатньо, але це мають дати відповідні правоохоронні органи на це і слідчі органи на це відповідь.
Арсеній Яценюк сказав, що треба пропускати митників. Сталося?
Пропускати.
І звільніть.
Звільнити.
Так, відсторонити. Відсторонити від посад керівництво Закарпатської митниці. Так.
Почему ви думаєте, що бійці правого сектора йшли з Ужгороду до Мукачева на джипах і мали збрання, кулемети?
Я не думаю, я так не говорил. Я
Ну, ми знаємо, але почему поліція, міліція не заблокувала їх?
не говорю. Да, это с этого у меня тоже есть этот вопрос к правоохранителям, почему так случилось. Есть следственные органы Генеральной прокуратуры, пусть разбираются.
Извините, а как возможно, что какие-то граждане Украины, у них оружие? Если это возможно в Украине сейчас? Приватно.
Було з цими випадком, що відбувся в Мукачеві, проведено дуже багато обшуків. Десь в когось знайдена зброя, але, ну, скажімо, холодна зброя, ніж, рушниця, другі засоби зброї, коли проводилися обшуки, були такі випадки. Так.
Ну, я скажу, как это возможно, если демократичная Украина, и возможно, что граждане, у них оружие, и приватные граждане, нет силовиков.
Я могу это сказать, ну, естественно, что это мне неизвестно, откуда у них оружие. Естественно, что я этого не могу знать, откуда оружие. Но могу только предположить, что сегодня у нас на востоке Украины идет война. И, наверное, где-то кто-то как-то попало вот и на Закарпатье. Это я могу только думать. Конкретно ответ даст следствие на эти вопросы.
Яка є ваша прогноза, кеди укончиться інцидент целый Мукачево, кеди бійці выйдуть з леса?
На це все можуть дати відповідь, звичайно, правоохоронні органи і штаб, який сьогодні задіяний у цьому. Я конкретно відповісти, коли закінчаться ці заходи, коли будуть всі винуватці конфлікту безоружені, здадуть зброю і здадуться правоохоронним органам.
В інтернеті вже з'явилося в деяких ЗМІ те, що голову Закарпатської ОДА будуть знову ж таки міняти, що ви про це скажете? Ну і, да, Ярош ніби.
Ви знаєте, що я на ці питання відповідаю просто. Рішення президента це перше. Завжди я любому рішенню президента буду підкорятися. І указу президента, якщо такий буде, по голові обласної державної адміністрації. Чи планується Ярош, чи планується хтось другий, це питання теж президента. Якщо хтось, я в тому числі, не спрацював в цій ситуації і до мене є питання, я готовий відповісти і перед законом, і готовий відповісти перед президентом. Я в першу чергу несу відповідальність перед законом, Конституцією України. І, звичайно, я стараюся і доручення президента, і представляти президента в Закарпатті. Тому це рішення президента.
Скажіть, будь ласка, от щось відомо про хлопчика,
А що стосується посади, посад багато, а людину треба залишатися, дівчата, так що все в порядку.
який, власне, побував в заручниках? От вже є інтерв'ю з хлопчиком з села Подвовище.
Ну, звичайно, для мене це був шок. А якщо це має місце, значить це вже переходить межі. І ми дітей маємо берегти своїх, і ті, хто з дитиною так поступив, не мали морального права так поступати. Мені доповіли силовики, я вже в кінці від силовиків знав в штабі, що цей випадок був.
А ще скажіть, будь ласка, оскільки міліція обласна нічого взагалі не коментує про затриманих і взагалі нічого не коментує, де зараз перебувають ці двоє затриманих бійців?
Ну, звичайно, що це питання до штабу сьогодні. Я знаю, що вони затримані, де вони знаходяться, це і таємниця слідства, і я думаю, що вже як будуть комплекс заходів завершений, то штаб з приводу цих подій, який знаходиться в Мукачеві, дасть відповіді. І силовики дадуть відповідь. Ну, ви розумієте, що ми ж мусимо комплекс заходів завершити.
Арсеній Яценюк у інтерв'ю заявив, що закарпатська міліція кришувала контрабанду. Чи відомо вам зараз про якісь кадрові зміни, які будуть, коли вони будуть? Взагалі є якась інформація?
Немає в мене такої інформації. У мене є багато питань до силового блоку, але інформації про якісь кадрові рішення я не маю. Я не маю і тому відповісти зараз не можу про це. Це ж міністр має приймати рішення, президент.